Яна Сенів – одна з лауреаток культурно-мистецького фонду імені Володимира Луціва. Дівчина захоплюється музикою з дитинства. Гра на бандурі стала частинкою життя надвірнянки. Каже, вдячна за високу оцінку її творчості.
Це приклад для нас, для надвірнянців, для українців, як треба позиціонувати себе, як треба прославляти нашу Україну, Боже Слово, як музику треба любити. І це реально людина з великої букви.
Антон теж цього року заслужив звання лауреата. Отримати нагороду від фонду імені Володимира Луціва для хлопця честь.
Хочу пригадати, такий був, якщо не помиляюсь, грецький учений Діоген. Він ходив з ліхтарем серед дня по е, базарі, і всі його питалися, що ти робиш? День світлий на вулиці, що ти шукаєш? А він каже, я шукаю людину. Пан Володимир Луців – це дійсно людина, яка не забувала про рідне місто, таке маленьке місто на перший погляд, але він любив її у своєму серці. Його, дійсно, він був по всьому світі, але завжди в серці була Надвірна і Україна.
Надихалася зустрічами з Володимиром Луцівим і професорка Віолетта Дудчак. Жінка була знайома з українським маестро близько двадцяти років. Пригадує, як він говорив про те, що українська культура не повинна обмежуватись національним гетто.
Ми повинні виступати у світі не лише для українців, ми повинні виступати з українською культурою, з українськими творами для інших народів, для того, щоб знайомити їх з українською культурою. Власне, сьогодні та складна ситуація, в якій опинилася Україна в умовах повномасштабного вторгнення, вона якраз демонструє, що українці стараються донести свою музику, своє образотворче мистецтво, свою літературу для інших народів, тобто показати, який потужний пласт культури є у нас. Власне, це те, чим займався Володимир Луців все своє життя. І те, що він виконував українські твори для широкої аудиторії, це якраз було от оцею пропагандою, популяризацією української музики.
Захід відвідав голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Посадовець був добре знайомий з українським бандуристом. У далеких двохтисячних на сесії міської ради Володимиру Луціву присвоїли звання почесного громадянина міста Надвірна.
Як би не було важко, скрутно, складно, попри те, що війна, ми стараємося спільно з головою фонду нагороджувати найкращих. Саме завдання знайти в громаді молодих, ініціативних, ідейних, креативних, особливо для того, щоб вони в різних жанрах, в різних галузях були найкращі. Звичайно, що якщо би сьогодні зробити певне опитування, то, повірте, будуть сотні найкращих, достойних, особливих Бо наша молодь обдарована, талановита, розумна, красива, і їм розбудовувати Україну. Тому я дякую засновнику фонду, дякую е- спонсорам фонду, бо цей фонд фінансується за кошти, власні кошти засновників фонду і тих людей, які учасниками культурно-мистецького фонду. Також при нагоді хочу сказати, що з дві тисячі двадцять першого року депутатським корпусом міської ради заснована, заснована стипендія імена, імені Володимира Луціва.
Культурно-мистецький фонд у Надвірній засновано у дві тисячі другому році. Мета – виявляти талановиту молодь та підтримувати її матеріально. За двадцять два роки діяльності фонду лауреатами його премії стали близько сотні юних співаків, музикантів, художників, танцюристів, науковців та спортсменів.
Це є швидше така е, заохочувальна премія, але як свідчить е, вже історія нашого фонду, що діти, які отримали цю премію, вони отримали більшу мотивацію для своєї подальшої праці, для своєї творчості. Я його запам'ятала дуже світлою людиною і дуже побожною людиною, що мені дуже так до, до душі було. Я дуже була вражена, коли я читала про нього факти, коли я дізнавалася, що він був на дипломатичних перемовинах, і не виключено, що він був якраз і ініціатором приїзду Папи Римського Івана Павла Другого в Україну в дві тисячі першому році.
сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир Луців помер у Лондоні. Поховали великого українця у Надвірній. Це було його побажання. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».